Якою є собою Марина Гаркава?
Я рубала кредити. Ви знаєте, я живу на емоційних гойдалках. Я не люблю бульбашки, я люблю спокійний стан. Я їм навіть після 12-ї ночі.
Ходять цілі легенди про ту незліченну кількість огірків, які ви виростили в цьому році. Яка доля цих огірків продавали, консервували, що робили?
І якось вона мені сказала: "Аня, щоб у нас з тобою були гарні стосунки, то починай робити уроки сама".
Як сказати правильно, коли ти матюкаєшся?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ми тут для вас підготували один такий експеримент і ще один.
Мені вже душно.
Дивіться, це ось така рахівниця.
Департамент соціальної політики – це найскладніший морально-психологічний департамент,
Бачите, ви кажете, я довіряю всім, але ледь називаєте трьох осіб. Розкажіть романтичну історію свого знайомства, бо ваші подруги розповідають, що то був службовий роман.
бо він мій вектор і мої крила.
Проходь.
Якщо вже з подружками гулять, то тоді точно не вдома.
Мама вообще, ну, не гуляє так з подружками, от папа да.
Так, давайте їй передамо сердечко разом, так, ви? Отака в них мама.